Доброго ранку. Ви дивитеся «События» на каналі Україна, в студії Олександр Мозговий. Понад сотню вибухів нарахували спостерігачі ОБСЄ лише за кілька годин у районі Донецького аеропорту та навколо нього. Сторони використовували, зокрема, і заборонену мінськими домовленостями важку артилерію, йдеться у звіті. Вибухало навіть на території залізничного вокзалу, де розташований пункт спостерігачів ОБСЄ. Тож наслідки обстрілу Донецька вони бачили на власні очі. Кажуть, зупинити протистояння намагалися двічі. Втім, ані бойовики ДНР, ані українські силовики на прохання припинити вогонь не пристали. Тим часом на Луганщині напередодні під вогнем опинилися Кримське, Щастя, Золоте і Станиця Луганська. А в Трьохізбенці ракета зруйнувала житловий будинок. Його господиню врятувало диво.
Світлана розбирає завали. Жінка ледь не загинула, коли керована протитанкова ракета влучила прямісінько у будинок.
Вон вся крыша взлетела, вся это вот люди мне сделали, он накрыли от дождя, он там пусто, нету ничего. Вынесла он за хату половину вот этого камня <laughs> битого.
За час бойових дій в Трьохізбенці пошкоджено майже 300 будинків. Дані про руйнування збирають у місцевій сільраді.
Стропилы, доски, толь, которые покрывают крышу. Пока еще не возили стекло и шифер, пока не возили еще, будут сказать, попозже будут возить.
Зруйнований міст на виїзді із селища контролюють українські армійці. За 5 кілометрів від переправи захоплений Красний Лиман. З іншого боку річки територія окупована, але прапор там встановлено український. Бойовики вже кілька разів намагалися його зняти, але марно. Військові розповідають, Трьохізбенку противник обстрілює вже серед білого дня. Намагається спровокувати на вогонь у відповідь, але тут запевняють, дотримуються мінських домовленостей.
Дуже напружено. Почали стріляти із великої техніки, стрілецької зброї. Тобто я б наче так, що вже закінчилось перемир'я. А нам, як завжди, не стріляти, не провоцирувати, нічого таке не провоцирують, вони самі все стріляють.
Світлана з Трьохізбенки не виїжджатиме нікуди. Мріє відремонтувати дахи стіни, а поки так житиме в зруйнованому будинку. Ольга Солом'яна, Олександр Махов, Олексій Ковалевський та Валентина Любинецький. События, канал Україна.
В Україні триває шоста хвиля мобілізації. Як сказав головний комісар Києва, військові долають купу перешкод, аби вручити повістку. Змагання «хто кого» набирають нових обертів. У районних адміністраціях створюють цілі комісії. Тепер на підприємства у пошуках військовозобов'язаних ходять у компанії представників прокуратури, міліції та СБУ. Що з цього виходить, розповість Наталя Малярчук.
Це мала бути звичайна сесія Харківської міськради, але сьогодні на місцевих обранців чекав сюрприз. Військові принесли депутатам повістки. Під нову хвилю мобілізації потрапили 11 обранців.
Кого дома не было, кого не застали по тем представительствам, поэтому сюда.
Вручити запрошення до військкомату всім депутатам не вдалось. Тільки третина з оголошених з'явилась на сесію. Документи підписали троє людей.
Я человек военнообязанный, поэтому завтра иду.
Мер Харкова Геннадій Кернес візитом військових на засідання міськради незадоволений.
Значит, это кто-то попросил их сюда прийти, для того, чтобы они тут под телекамеры вышли. Мы уже видели, когда в кабинете министров задерживали пожарных, когда задерживают за другие преступления, как отпускают, и все это рассыпается в пух и прах.
Прямо на роботу принесли повістки і в Дніпропетровську. Їх перед самою ранковою зміною отримали працівники «Південмашу», легендарного заводу, що виробляє космічні ракети. Людей у формі на прохідній сфотографували місцеві здаля.
Так, Південмаш має певну бронь на своїх фахівців. Якщо з'ясовується, що людина потрапляє під бронь, продовжує працювати. В інших випадках чекає призову. Заступник Дніпропетровського обласного військкомату Сергій Полуциган.
До в'язниці за допомогу армії харківському волонтеру присудили 2 роки тюрми за ухиляння від призову. Дмитро Явдушенко самотужки за власний кошт збирав для Збройних сил безпілотники. Коли навесні прийшла повістка, негайно звернувся до військкомату по відстрочку, щоб доробити обіцяне замовлення.
В военкомате его не стали слушать, сказали, что это не наши проблемы, тогда мы передаем дело в прокуратуру и дальше разбирайтесь сами.
Інші волонтери шоковані вироком суду.
Уникальный специалист. Мы в шоке были. Когда я узнал, я не поверил. Мы были просто все в шоке. Как это так?
Після скандалу родичі у Дмитра, якого посадили за буцімто ухиляння, долею волонтера зацікавилися у військовому комісаріаті. Обіцяють розібратися. Наталя Малярчук, События, канал «Украина».
На тлі загострень відносин із Росією НАТО збільшить чисельність сил швидкого реагування в Європі із 13 до 40 тисяч осіб і обіцяє посилити підтримку Києва. Найближчими годинами у Брюсселі стартує робота комісії Україна-НАТО. Вперше на саміті міністрів оборони Альянсу доповідачем стане і український міністр. Окрім того, Степан Полторак планує віч-на-віч зустрітися з генсеком, а також військовими міністрами США, Польщі та Литви. Зі штаб-квартири НАТО передає Олена Власенко.
Українське питання сьогодні детально обговорять міністри оборони країн НАТО. Перед членами альянсу виступить міністр оборони України Степан Полторак. Він розповість про виконання мінських домовленостей, а також про реформування Збройних сил України.
Модернізація озброєння і техніки, яка є на сьогодні в Україні. Це надасть нам можливість <clears throat> на протязі 5-7 років Успішно, на мою думку, виконувати завдання по захисту нашої держави.
Напередодні Степан Полторак заявив, що влада України потребує постачання летальної зброї від країн-членів НАТО. Він очікує, що під час засідання міністри альянсу ухвалять рішення про зміцнення колективної оборони.
Те, що Росія зробила в Україні, це не оборона. Анексувати частину чужої території – це агресія, хоча Росія подає це як захист своїх інтересів.
Тепер НАТО має намір втричі збільшити угрупування сил швидкого реагування. Такі заходи генсек називає вимушеною реакцією на небезпеку, зокрема з боку Росії, після оголошення плану президента Росії до кінця року збільшити ядерне озброєння до 40 міжконтинентальних балістичних ракет. З Брюсселя Олена Власенко, Леонід Попович, События, канал Украина.
Володимир Путін хоче відокремити Техас. Таку новину повідомило авторитетне американське видання «Політико». Автори статті впевнені, російський лідер зацікавлений, аби штат самотньої зірки здобув незалежність, бо це послабить позицію Сполучених Штатів у світі. Чи може наддержава розколотися на частини і що спільного в Криму з Техасом, Юлія Бігліцова.
Волелюбні техасці запросто диктують свої умови Вашингтону, бо їхній штат єдиний, що увійшов до складу США як суверенна держава, тож відділитися може, щойно забажає.
Техас не належить США чи федеральному уряду, він належить людям, які тут живуть.
Люди багато говорять про відокремлення, бо бачать тиранію Вашингтона.
Техас – другий після Каліфорнії американський штат за кількістю населення, а ще тут чималі поклади нафти і база НАСА на додачу. Маючи на руках такі козирі, техасці періодично влаштовують мітинги. Потяг до незалежності не завжди до вподоби федеральній владі. А минулого року свободою Техасу особисто перейнявся російський президент.
Мы же от почти официальных лиц слышали многократно, что несправедливо, что Сибирь принадлежит вся России с ее богатствами неизмеримыми. Как несправедливо. Значит, отцапать, значит, у Мексики Техас – это справедливо.
Американські ЗМІ констатують, за останній рік інтерес Росії до Техасу суттєво зріс через потужні там сепаратистські настрої.
Для росіян це стало моментом чудової відплати. Після розпаду СРСР чимало росіян у своїх бідах звинувачують США. Це невдоволення тільки посилилося, коли Штати очолили міжнародні зусилля з ізоляції Москви. Цитата зі статті видання «Політико».
Ви нам докоряєте Кримом, тоді варто пригадати вам Техас. У такому дусі пише, зокрема, російське видання «Взгляд». Та поки, у будь-якому разі, техасці навряд чи зітруть свою зірку з американського прапора, бо електронну петицію за вихід зі складу США, розміщену на сайті Білого дому, підтримали трохи більше як 125 тисяч людей. А це лише 0,5% від усіх жителів штату. Юлія Бігліцова, События, канал Украина.
В Омській області Росії оголошено жалобу. 23 особи там стали жертвами двох дорожньо-транспортних пригод. У результаті лобового зіткнення легкових авто загинули семеро молодих людей, серед яких жінка на останньому місяці вагітності. Інше зіткнення КАМАЗа з пасажирським автобусом забрало життя 16 пасажирів. Ще 11 травмовані. Цю аварію назвали найбільшою в Росії за останній рік. Екологічна катастрофа ледь не сталася під Дніпропетровськом. На крутому повороті 20-тонна цистерна, яка перевозила небезпечну хімічну речовину, вилетіла з дороги в поле та перекинулася. На місце аварії виїхали одразу чотири підрозділи рятувальників. З'ясували, водій, який перевозив розчинник, перевищив швидкість і не впорався з керуванням. На щастя, витік речовини був мінімальним.
Это третий класс пожароопасности этой цистерны, по крайней мере, по тем значкам, которые есть на цистерне. Лучше перестраховаться, чем не достраховаться.
Громадський транспорт максимального комфорту. У Львові запустили ВІП-маршрутки. Тут тільки сидячі місця, а водії добре одягнені і привітні. Переваги оцінила Олександра Стасишин.
На роботу у білій сорочці, при краватці та з гарним настроєм. Олександр розповідає, для роботи водієм у ВІП-маршрутці потрібні не лише фахові навички.
Умова була в одному – бути людиною, бути чистим, охайним і вічливим.
Комфортабельні автобуси уже кілька днів возять львів'ян із найбільш населеного району міста до центру лише за 25 хвилин. Звичайні ж маршрутки цей шлях долають удвічі довше. Через це і вартість проїзду вища – 15 гривень.
Маршрут є один з Сихова в центр. На маршруті працює 5 машин з 7:20 ранку до 12 ночі. Курсують кожних 20 хвилин.
Згодом транспортники обіцяють удосконалити сервіс.
Хочемо передбачити кожен ранок свіжа газета, мінеральна вода, вологі серветки, ну, жуйка, супроводження дітей, мобільний зв'язок. Плюс це можна замовити цю маршрутку по телефону.
У годину пік львів'яни повертаються з роботи, пасажирів на ВІП-маршрутках небагато. За годину скористатись комфортабельним транспортом зголосилось лише двоє.
То, що нам подобається, ми їздимо. Якби не подобалось, ми б не їздили, і все.
Утім, здебільшого львів'яни визнають, вартість проїзду для них зависока.
Це дорого для мене. Я студентка, і для мене це дорого.
Якщо я буду викидати 15 гривень на ВІП-таксі туди і назад, це влітає в копієчку за місяць.
Не вважають ВІП-маршрутників за конкурентів і водії звичайних автобусів, де проїзд коштує 4 гривні. Доцільність ВІП-маршруток транспортники перевірятимуть впродовж 3 місяців. Якщо ж вони користуватимуться попитом, вже у вересні їх планують запустити в усі райони міста. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський, События, канал Україна.
Українці кидають виклик ЖЕКам і самі роблять ремонт у власних під'їздах. Щоби перетворити подерті стіни на витвір мистецтва, не потрібно багато коштів, доведено міськими активістами. Красу столичних будинків споглядала Ірина Камінська.
Будинки гноми, закохані парочки та чудернацькі коти замість подертих брудних стін. Таку казку створила громадська активістка Анастасія Загороднюк разом з 30 волонтерами.
Не хотіли дуже супер міняти, щоб це не вибивалось із загального під'їзду, щоб не було так, що скрізь зелена фарба, а тут щось супер інше. Тому взяли зелену, але більш яскраву, і придумали такі пагорби, на яких ці будиночки.
Рік тому Анастасія з однодумцями почала розмальовувати промислове сміття та стіни, заляпані графіті, щоби робити простір навколо себе кращим. Весною взялися до стін під'їздів. Поверх цього будинку розмалювали машинами з відомого мультику «Тачки». Бачити замість бруду улюблених героїв малюкам тільки в радість.
Раньше были некрасивые такие стены, когда покрасили, уже стало очень красиво.
Старі стіни у цьому столичному будинку на Подолі обросли деревами. На батареї пригрівся намальований кіт, а проводка тепер виглядає не такою жахливою, адже стала частиною композиції, яку створила художниця Мар'яна Деласа.
Тут, в принципе, не одесский дворик, это подольское настроение была такая задумка. То есть у нас есть трамвайчики, голуби, которых тут уйма, птички, деревья, фонари и домики, как бы архитектура такая, как бы старая киевская.
Створити красу на другому поверсі Мар'яну попросила громадська активістка Ольга Закревська. Втілена у життя мрія, каже дівчина, щодня тішить та підіймає настрій.
К подъезду соседи стали относиться гораздо ответственней, то есть тут практически не мусорят. Вот. Детей, которые к нам приходят, их это радует, уже вот люди там поднимаются к нам на второй этаж, они как бы заряжаются уже каким-то хорошим настроением, то есть это, в принципе, <laughs> еще для меня полезно. Самое мне больше всего понравилось, что соседи захотели продолжить к себе там на третий этаж.
Ольга вірить, що її власний задум підхоплять інші. Розмальованих стін у будинках надалі більшатиме. Люди стануть сміливіші і дбатимуть про красу власного простору. Тим більше, що для цього потрібні тільки фарби та пензлі. Ірина Камінська, Роман Сищенко, События, канал Україна.
Фазенда посеред мегаполіса. Кілька київських активістів-городників довели, що і на столичному ґрунті можна збирати чималі врожаї. Починали з салату та базиліку, а вже в серпні ласуватимуть кавунами з міської грядки.
Аби їсти овочі з грядки, не обов'язково мати сотки за містом. Столичні активісти вже другий рік поспіль засаджують город просто у центрі Києва.
В этом году у нас эксперимент, есть арбузы, Мне <laughs> тяжело сказать, соберем ли мы урожай, но вот высадили арбузы, перец, помидоры, хотя были сомнения, как за ними правильно ухаживать, но пока они прекрасно себя чувствуют.
Для європейців громадські городи в центрі міста – буденна річ. А от у Києві овочевий город у сквері Небесної Сотні – перший.
Завдяки таким городам може виникнути навіть новий стиль життя у місті, коли ви більше проводите часу на дворі, коли ви знаєте своїх сусідів, коли ви почуваєте себе у своєму дворі в безпеці і в комфорті.
Майже місяць тому ще одна ініціативна група киян створила сад-город на місці пустиря на Подолі. Самосад розгорнули на перехресті вулиць Спаської та Волоської. Прибрали територію, висадили квіти, ягоди та овочі, облаштували парк лавками. І все це за власні гроші. На пустир завезли 100 палет та 80 ящиків із квітами та городніми рослинами. А щоби закрити вид на звалище, активісти розбили тут вертикальний сад. Долучитися до зеленої ініціативи може кожен охочий. Досить знайти принаймні одного однодумця сусіда та розпочати із власного під'їзду. Юлія Роєнко, Роман Сиченко, Василь Рябокляч, События, канал Україна.